Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні, які сьогодні святкують. У нас свято. У нас тисяча сімсот підписників за день. Вдумайтесь, тисяча сімсот підписників. тисяча сімсот підписників за день. Сьогодні пішов дуже гарно стрім. Фаріон стріляла дівчина. Проста логіка опера. Цей стрім зайшов на сорок чотири тисячі переглядів за десять годин. Все. чотири тисячі лайків. чотири тисячі лайків, сорок чотири тисячі переглядів і тисяча сімсот підписників. Вдалий день для YouTube каналу Егор Кравцов, особисто для мене. Я тішуся, чесно скажу, я тішуся, тому що для мене, коли люди підписуються на канал, коли ставлять вподобайки, для мене це свято. Свято, тому що я заради цього живу. Заради боротьби за Україну, за народ і заради того, щоб говорити правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Нас уже п'ятдесят три тисячі шістсот підписників, а було п'ятдесят дев'ятсот. Уявляєте, та сьогодні десь більше двох тисяч підписників підписалися, так? І дякую тим, і низький уклін тим, хто допомагає мені донатами. Скажу чесно, донатів небагато зараз. Останні дні, два-три дні донатів небагато. Але я дякував і дякую кожній людині, яка допомагає донатами. п'ятдесят, шістдесят, сто гривень зараз йдуть донати. І кожна копійка для мене дорога. Кожна копійка дорога, тому що, відриваючи від себе сто, шістдесят, п'ятдесят гривень, люди допомагають мені, допомагають працювати і не зламатися. Не зламатися, тому що єдина надія мафії української, проти якої я борюся все життя своє свідоме, зламати мене фінансово. Просто задавити, задушити, знищити. Так, як вони казали, ти будеш побиратися з протягнутою рукою, ми тобі до старості не даємо роботи. А я знайшов собі роботу, веду прямі стріми, я веду YouTube канал Егор Кравцов. Кожен день викладаю по чотири-п'ять відео в основну сітку каналу і по чотири-п'ять проводжу стрімів.
Дякую вам, дорогі рідні, за допомогу. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, дякую. І підемо по темі стріму. Привітаюся з Сашем Спащенком, з Васею Петровим з Полтави вітаю. ем ка триста. Давно вас не було, пане ем ка триста. Доброго вечора, вітаю з успіхами. Дякую. Юрій Сокіл, доброго вечора. Пані, наші рідненькі, доброго вечора, дякую за стріми. Копієчку вам скинув. Дякую, наші рідненькі, дякую за копієчку. І наші рідненькі, запрошую в гості в Київ. Рано чи пізно я приїду в Київ, в Києві я не був давно. З чотирнадцятого року, з року, коли був Майдан, коли я був на розстрілі Майдана, я в Києві не був. Коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані в ті важкі дні, в страшні дні. Був на Майдані з лопатою в руках, з черенком від лопати, лопати і з кишеньковим ножем. Страшні були дні, було страшно. Багато хто питає, чому я назвав ютуб канал Егор Кравцов. Егор Кравцов – це хлопець з Дніпра, який прикривав мені спину в ті страшні дні на Майдані. Потім він пішов в АТО і через два місяці загинув, захищаючи український Донбас. У нього залишилась мати і померла через три місяці. Все. І якось так. Пані Ірина Шеленкова, добрий вечір. Исцеление вам, Ігор Ніколаєвич, поздравляю вас. Дякую, пані Ірина. Ще одна українська жінка, яка підтримує мене, яка завжди... Ну, ви знаєте, от такі жінки, як пані Ірина Шеленкова, це надія України. Надія України, тому що вона добра. У нас не вистачає в Україні доброти. Дуже багато зла. А Ірина добра жінка. Я теж бажаю пані Ірині здоров'я, ісцелення і удачі. Константин Устинов, в Дніпрі вбили ще волонтера. Добрий вечір. Константин Устинов. В Дніпрі вбили волонтера. Ну, ми знаємо, що в Україні ще Портнов, поплічник Януковича, сказав робити розстрільні списки. І в кожному місті, в кожному районі, в кожному селі є розстрільні списки українських патріотів. Особисто сам я не приховую, що живу я в Сокирянах Чернівецької області. Не приховую. На відміну від всіх блогерів, які не кажуть, де вони живуть. Я не приховую, я живу в Сокирянах Чернівецької області. Я ходжу без охорони, мене знає все місто. Я знаю, що я в списках на знищення патріотів під номером один. Знаю.
Я говорив своєму колегі-журналісту українському, який теж ризикує життям. Ми всі смертники, ми всі приречені. Рано чи пізно ми загинемо. Але така доля, пане Константин, така доля, така доля, а від долі не втечеш. Я фаталіст. І Віра Красній, вітаю, дякую, дякую. Низький уклін і упокій душі волонтера, якого вбили в Дніпрі. Вічна йому пам'ять, вічна пам'ять усім борцям за Україну. Добре, підемо по темі стріму. До нас приєднався Рома Зубчук і Сварог. Доброго вечора, рідні. Отже, тема у нас. Тема у нас така. Ви знаєте, зараз робиться все, щоб знищити Україну не тільки на фронті, але й зсередини. Ситуація на фронті дуже важка, незважаючи на вдалі ракетні удари Збройних сил України, Головного управління розвідки по Криму. А Крим фактично зараз в великій паніці, в рашистів в Криму паніка, евакуація, тому що наші просто знищують військові об'єкти в Криму ракетами. А ракетами, які надали нам союзники, ми розгромили військовий аеродром під Рязанню. Там все горіло і знищено дуже багато сушок. Коротше кажучи, Зе Се У і Україна помаленьку показуємо зуби і показуємо, що наші ракети достануть рашистів в любій точці Росії. Але, на превеликий жаль, не ракети вирішують долю війни, а вирішують долю сухопутні війська. А на фронті дуже важко. Росіяни кожен день ідуть вперед. Росіяни кожен день роблять малі кільця, вгризають нашу оборону і, е, якщо я не помиляюсь, е, хочуть зайняти Покровськ, ворота до Дніпра. Коротше кажучи, як каже е, льотчик-винищувач Світан, а він у нас головний спеціаліст по е, військовій справі, головний аналітик, і я йому довіряю, людина грамотна, фахова в військовій справі. Україна ризикує бути витіснена з, з українського Донбасу. А російські війська, якщо будуть йти далі, так займуть увесь Донбас. Увесь Донбас. На фронті ситуація дуже непроста, якщо не сказати, м'яко кажучи, катастрофічна. І те, що Сирський поїхав в Лондон, виступав там, вірніше, не поїхав в Лондон, вибачаюсь, а дав інтерв'ю газеті Guardian, де сказав, що все контрольовано. Ні, на фронті не контрольовані, на фронті дуже важко. Але справа не про фронт. Я мало відео викладаю про фронт, тому що я не там і не можу говорити про те, що я не знаю, не бачив і, е, як би кажучи, не відчував на собі. Але ми зараз поговоримо про тил. А тил у нас розхитують.
Російська Федерація і спецслужби працюють дуже по-хитрому. Одночасно з ударами рашистських військ на фронті російська агентура розхитує тил. Розхитує тил дуже вміло, розхитує тил фахово. Е, і враховуючи те, що українська влада своїми діями, підняттями цін і іншими підняттями акцизів, виключаннями світла і іншими діями дестабілізує так неспокійну обстановку в тилу України, враховуючи, і враховуючи те, що російська агентура використовує помилки нашої влади або небажання нашої влади працювати, в тилу складається непроста і вибухова обстановка. Вибухова обстановка, яка поки що тліє, але наближається осінь, наближається осінь, наближається зима. Після традиційної уборки урожаю українці правильно виходять на протести на майдани. Осінь, глибока осінь, зима – це час протестів, час майданів. Це час революцій в Україні. І російська агентура фахово підштовхує людей на Майдан. А наша влада замість того, щоб заспокоювати людей, робити щось для людей, фактично, фактично, фактично грає на, на дудку, як би кажучи, російським спецслужбам. По чому ви скажете, ти знаєш? Ну дивіться, я не дивлюсь багато блогерів українських, я не дивлюсь їх годинами, навіть по тридцять-сорок хвилин. Хватить подивитися назву і хвилин п'ять про те, що говорять блогери. І ти зразу можеш ухопити ту канву, ту струну, по якій вони ведуть свою думку. Сьогодні Борислав Береза, він же Боря Бляхер, говорив з Юрієм Луценком, Луцьком. Ми знаємо Борислава Бляхера, це прес-секретар правого сектору, потім депутат від Народного фронту. Ну, Юрія Луценка представляти не треба. Відома в Україні постать. Остання посада його міністр юстиції, ні, генеральний прокурор України, вибачте, генеральний прокурор України в уряді Петра Порошенка. Що я скажу вам, дорогі друзі? От з цього інтерв'ю я побачив, як наші ура-патріоти в вишиванках грають на сопілку, на дудку російських спецслужб. Біда в тому, що в Україні нема людей, які хочуть об'єднатися. От чому прямий стрім «Українські сокиряни» завжди працює на об'єднання українців, не на роз'єднання. Я завжди виступаю категорично проти, проти розділення українців по на національностям, по віросповіданням.
Категорично проти. Я завжди категорично проти, проти політичного екстремізму. Проти політичного екстремізму. Що таке політичний екстремізм? Це тоді, коли політичні сили, партії і політичні постаті йдуть на крайні заходи задля підвищення своєї популярності, задля підвищення своєї, свого рейтингу і задля захоплення влади. А для цього вони використовують в політичному екстремізмі український народ. А український народ довірливий, дуже довірливий. Він не розуміє, що чорношляпі влада, деякі представники влади ведуть Україну до могили. Вони не розуміють, що українські олігархи, яким не потрібно закінчення війни. Чому українським олігархам не потрібно закінчення війни? Тому що вони чорношляпі. І в Росії чорношляпі олігархи рулять. І от нашим чорношляпим олігархам і тим чорношляпим російським олігархам не потрібно закінчення війни, тому що на війні вони заробляють космічні гроші. Космічні гроші. В мирний час вони навіть не могли би такі гроші би і в сні бачити. Це раз. Так от, про політичний екстремізм в Україні. Що ж тут просто? Всі сидять політичні сили в Верховній Раді, всі одіті в вишиванки, у всіх українські прапорці. Беріть і спокійно, працюйте на благо України. Верховна Рада повинна працювати, об'єднувати всіх депутатів. Ніхто не об'єднується. А чому не об'єднується? А знаєте чому? Тому що кожен хоче прийти до влади. І Бора Бляхер, і Юра Луценко теж хочуть прийти до влади з Петром Порошенком. І займаючись політичним екстремізмом, тому що вони йдуть уже на крайності, бажаючи вернутися до влади, вони грають на дудку, на сопілку російських спецслужб Росії. Ви скажете, як? Доведи. Ну от подивіться, сьогодні е, Боря Бляхер і він же Борислав Береза з Юрієм Луценком е, розповідають про те, що Зеленський проти Сирського. Вдумайтесь, що Мар'яна Безугла недаремно накинулась на Сирського з звинуваченнями, що їй дав завдання це президент Зеленський начебто, тому що Зеленський в останній час незадоволений Сирським і конфліктує з Сирським. Вдумайте, ці люди декілька місяців назад говорили, що Сирський – це людина Зеленського, що Залужного зняли того, що Сирський ставленик Зеленського, вірна людина Зеленського, яка виконує накази його. А зараз ці люди, щоб взяти і, і так накрутити українців, які накручені вбивством Ірини Фаріон, Вони беруть і кажуть, що Сирський виступає проти Зеленського, а Зеленський начебто хоче зняти Сирського. І тому, як би кажучи, дав команду через когось Мар'яні Безуглій критикувати Сирського і е, просто добитися того, щоб його звільнили з поста головнокомандуючого, дати привід Зеленському його звільнити. Скоріше так. Подумайте, що вони кажуть. Ці ж люди знають, що йде наступ російських військ. Ці люди знають, що на фронті нічого немає. Ці люди знають, що наші війська кожен день відступають, тому що у них немає зброї. Просто немає зброї. Ці люди знають, що мобілізація провалюється, що на фронт посилають сліпих, кривих, туберкульозних, глухих, німих. Все вони знають. І при цьому вони розхитують обстановку, говорячи, що Зеленський проти Сирського, а Сирський проти Зеленського. Тому що Сирський дає сам інтерв'ю західним газетам, виданням, начебто в обхід Зеленського. У мене питання, для чого це говорити? Я сам говорю правду, але у мене є одна межа. Я ніколи не скажу те, що буде шкодити Україні та народу. А стравлювати Зеленського з головнокомандуючим в такий важкий час – це грати, просто грати на руку Росії, російських спецслужб. І цим займаються Боря Береза, Бляхер, Бляхер Береза і Юрій Луценко, Луцик. Вони цим займаються. Питання, для чого? Ми критикуємо президента Зеленського. Це наше конституційне право, і я критикую президента Зеленського. Ми критикуємо головнокомандуючого Сирського, і я його критикую. Це наше конституційне право. Але стравлювати ці дві постаті, стравлювати, щоб вони з'їдали, били, ганчували, конфліктували один з одним в той час страшний, коли російські війська кожен день просуваються вперед на лінії фронту, і до Дніпра лишилося якихось сто десять - сто двадцять кілометрів росіянам, це ж нерозумно, підло. Не хвилює ні Борю Бляхера, ні Луценка, ні Порошенко, ні інших політиків, які стоять в опозиції до Зеленського, не хвилює та ситуація, що росіяни кожен день просуваються вперед. Їх хвилює, вони про це говорять, але ж для чого ж розхитувати човен? Розхитувати човен, коли човен і так тоне. Для чого розхитують ситуацію Юра, Луценко, Бляхер і ті люди, які е, служать Порошенку, іншим політикам за гроші, за преференції, за посади? Вони розхитують човен, щоб добратися до влади, щоб знести президента Зеленського і поставити президентом Порошенка, Кличка, когось іншого. Ви знаєте, ну хочете це, робіть. Але я підкреслюю, в законний конституційний спосіб.
Тому що стравлення, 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 стравлення в такий страшний час головнокомандуючого президента з командуючим З С У – це пряма гра на Москву. Пряма гра на Москву. Просто пряма гра на Москву. І прикриватися при цьому вишиванками, кричати ура патріотичні лозунги, стравлюючи українців тихенечко після вбивства Фаріон по вірі, по національності, це підло. Але політика, як казав Уінстон Черчилль, це брудна свиня. От Уінстон Черчилль – це ж людина, яка була все життя в політиці. І під кінець життя він сказав: я жалкую, що я займався політикою, скажу чесно, тому що політика – це брудна свиня. Українська політика і українські політики, на превеликий жаль, нагадують мені вислів Черчилля. Політика – брудна свиня. Вони, на превеликий жаль, не думають зараз, як зупинити російські війська, як об'єднати український народ в єдиний кулак в такий страшний час. Вони думають за посади, за преференції, за кар'єру і за бабло. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую друзям з чату. Чат я прочитаю після стріму. Дякую за п'ятдесят дев'ять лайків. Дякую всім, хто дивився прямий стрім. Обнімаю. Підписуйтесь, любі дорогі, на YouTube канал Егор Кравцов. Ще чотириста підписників, у нас буде п'ятдесят чотири тисячі. І низький уклін тим, хто в такий непростий час допомагає мені донатами, не даючи мене зламати, даючи мені силу до боротьби. Слава Україні і смерть ворогам! Україна понад усе! Доброї спокійної ночі, друзі. Дякую за стрім.